Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У так званому ЛНР підірвали голову митниці Республіки Афанасьєвського. Наші джерела, ця бавовна справа рук СБУ. Афанасьєвського підірвали у власному помешканні. Він отримав множинні осколкові поранення голови, шиї, живота та перебуває у реанімації, важкий. Афанасьєвський є агентом центрального апарату ФСБ, фінансист голови так званої ЛНР Пасічника. Він відмивав кошти для фінансування збройних формувань, які воювали проти України. В той же час підірвали його могли і самі дончани, в яких цей митник крав гуманітарку, гроші та допомогу, яка надходила туди з різних організацій. Бажаємо якнайшвидшої подорожі до Пригожина. За даними телеграм-каналів, його близький родич працює на одній з митниць. СБУ просять перевірити це. ЗСУ в той же час продовжують виконувати свою роботу. Не так давно був розстріляний кортеж дружини Пушиліна. За попередніми даними, вона зараз в реанімації. Охорона загинула, з 4 автівок згоріло 3. Інформація перевіряється. Телеграм-канали посилаються на свої джерела та не можуть бути 100% правдиві. Але паніка в місті з самого ранку може свідчити про успіх замаху. На відміну від дружини покійного бойовика Олександра Захарченка, Ірина Пушиліна, деякі джерела називають її Олена, брала участь у всіх заходах свого чоловіка і підносить себе як першу леді ДНР. Правда, деякі джерела пишуть, що дружину Пушиліна звуть Олена. Дружина бойовика родом з міста Макіївка Донецької області. Відомо, що вищу освіту вона отримала в торговому інституті Донецьку. Після закінчення працювала бухгалтером однієї з донецьких компаній. Так, раніше ресурси бойовиків показали ряд фото першої леді ДНР, які вже висміяли в мережі. Так, блогер Фашик Донецький опублікував її фото і написав: на фото дружина наполовину узбека Пушиліна. Питання, чому у бидла тяга до дворянства? Воно ж бухгалтером працювало на солодкому житті, княгиня. Окрім цього, зазначимо, що сімейство бойовика точно не бідує, більше того, навіть активно демонструє своє привілейоване становище. Так Ірина, яка разом з чоловіком побувала на турнірі ММА у Ростові, засвітила там сумочку з колекції Гуччі, причому що фото з турніру виставляв сам Пушилін. Користувачі соцмережі швидко ідентифікували сумочку Ірини Пушиліної і стали задавати ватажкові ДНР питання в коментарях, звідки гроші на такі дорогі речі, поки бідні бойовики страждають і воюють у злиднях. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.